Как это было?
Слухай, я тебе реально отвечаю. Все замерло, мир замер, все тупо. Молекулы в воздухе перестали. Трудно дышать, понимаешь? Рейтинг.
Це підніме мій рейтинг.
Не, реально, это, это...
Ром, ударь его, пожалуйста.
Це неділя. Давай, ти лучше не, не тупи за, за кермом, їдеш так, як це, як слимак якийсь.
Lately I've been feeling like a renegade, somebody save me. Standing in the midst of the crowd, but nobody sees me. Shouting at the top of my lungs, but nobody hears me. All in the name of love, look what you made me. I've been praying for the rain to fall, wash me down so I reborn. Open heavens, let it pour. You can love me again, again, again. You better love me again. You better love me again.
Друзі, ось і прийшов час виходу влогу номер два. Зараз якраз працюю над монтажем. Знайомі, які бачили перший влог, питають, чому така велика перерва. Ну, насправді є декілька причин на це. Перше, це не було мене на місці, їздив по Україні у справах і не було часу взагалі помонтувати ці всі відео, відзняті мною. Ось, багато чого цікавого назнімав. Зараз е, працюю якраз над монтажем. День-два і е, другий влог буде залито на мій канал в Ютубі. Е, скажу так, по вашим реакціям, е, якби е, очікував на більше, очікував більшу кількість переглядів, більшу кількість підписувачів. Е, поки якби той результат, який є, не зовсім задовільняє, але, але я не зупиняюся, буду знімати, буду монтувати, буду вас радувати новими цікавими відео, тому що насправді дуже мало влогерів в нас на Закарпатті і в Україні. Щас я передам привіт.
<laughs> Серому привет передай.
Ні, я цю людину не бачив вже шість років. Реально, я шість років не бачив цю людину. Е, ну, на мою думку, ця людина за шість років зовсім не змінилася.
Давай, давай.
Е, Валерію я бачу сьогодні перший раз.
Ну, будто вы знакомы шесть лет.
Насправді. Ну, от таке уявлення, що я її знаю вже двадцять три роки. Ну,
Я чуть с двух лет.
Да. Я чувствую, что мы друг друга знаем пятьдесят лет років.
да, нас вже просто об'єднує дуже багато.
Да.
У нас там... Е...
Для всех вас просто нет.
Більше менше.
Та ні.
Тому я пропоную зараз просто випити за зустріч.
Підняти келихи?
Ну і далі ми десь продовжимо нашу вечірку. Я так сподіваюся, в будь-якому випадку.
<laughs> Вачарю.
Давай.
Чи или в другое место? Куда мы идем?
Чувак, едем в Чи.
Я бы испытал чи. Поехали. Все.
До речі, це перший раз, коли я поїду в Чі е, з моїми друзями. От Рому, якого я не бачив шість років, ну і Васю, якого я бачив періодично раз в півроку, коли я бував в Києві.
Угу.
Е, я не знаю, що нас там очікує, але я думаю, що ми відпочинемо там нормально. Тому поїхали всі разом.
А, я тоже так думаю. Да?
Так, ми їдемо в Чі.
Feel the feeling of a cold down my back on the road to the sea. I got nowhere else to go. There is nothing else but you and me. You were my darling. Now you belong to somebody else. You were my darling. Now you belong to somebody else.
Народ, я реально не знаю, що тут відбувається, але тут щось якась дуже серйозна двіжуха.
Feel the feeling of a cold down my back on the road to the sea. I got nowhere else to go. There is nothing else but you and me. 'Cause you were my darling. Now you belong to somebody else. You were my darling. Now you belong to somebody else.
Музыка вам понравилась?
Музыка?
Да.
Музыка очень интересная, специфичная, сто процентов.
А публика?
Публика еще специфичнее.
Еще специфичнее.
Да нет, это вообще...
А, по-любому.
О, публика...
А
Дорогие уважаемые!
I love this place. I love this place. I came from New York. I love it.
Вас зовут, скажите, пожалуйста.
как вас зовут?
Это и микрофон.
Потому що, если ти работаешь в Це реально, це дурдом.
Постояти. Куда це вообще тупить жорстко? Що там півборта знесе?
Це неділя. В неділю стояти в такій, в такому шлаку.
Це не пробка, ти що, прикалуєшся?
М?
Це взагалі не пробка.
Це, це не, не багато машин. Це нормально? Ну, подивіться. В неділю такий шлак, люди стоять. Ось, друзі, як, що значить жити в великих містах, де нема нормальних роз'їздів, під'їздів, тому подібне. Одна вулиця, по якій всі пруться. Зараз їдемо в мистецький арсенал. Там виставка Т С Н до двадцятип'ятиріччя Т С Н. Подивимося, які там експонати. У нас зелене світло, до речі, можна пробувати їхати. Хто хоче, може стати, хто не хоче, в принципі, ну, йому це не потрібно. Це, до речі, найвища будівля в Україні. Я, я сорок, сорок, сорок вісім поверхів маю. Я, до речі, це тільки недавно дізнався, що це найвища будова. Ти знав це чи ні?
Я... Я думаю, як вам краще поїхати.
Мы работаем.
Це дійсно вражає, я вам скажу. Це реально зроблено гарно.
Я Лідія Каран, вітаю вас у музеї новин. Вітаю, я Соломія Квітка, вітаю вас у музеї новин. Я Лідія Каран, вітаю вас у музеї. Вітаю, я Соломія Вітаю, я Соломія Квітка, я Лідія Каран, я Наталія Васильчук, вітаю вас, я Наталія Васильчук, вітаю вас у музеї новин. Вітаю, я Соломія Квітка, я Лідія Каран, вітаю вас у музеї новин. Я Наталія Васильчук, вітаю вас у музеї новин. Я Наталія Васильчук, вітаю вас у музеї новин. Я Лідія Каран, вітаю, вітаю, я Соломія Квітка, я Соломія Квітка, вітаю вас у музеї новин.
Закрой глаза, все постепенно, и тебя тут никто не заменит. Утро подарит нам это мгновение, и холода за окном не помеха. Пока мы здесь, в теплой постели, волосы волнами по твоей шее. Касания трепетны и безмятежны, мы, видимо, нашли то, что долго хотели. Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире. Время застынет на этом моменте, все, что имею, я отдам тебе. Пальцы сжимаются крепко-крепко, это все, что нужно мне. Готов убежать за тобой на край света, чтобы еще раз по-новому все повторить. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем.
Снова голос твой, он как будто колыбель.
Я обниму тебя, чтобы не стало холодней.
Курточка моя так хорошо сидит на ней.
А твои глаза как блики в играх эн би эй.
Я делаю навстречу к тебе шаг, чтобы от всех с тобой убежать. Под нашими ногами земной шар, между нами сегодня пожар. Нам плевать, что вокруг метель, с поцелуями как будто карамель. Температура как в жарком Акапулько, между Нами
Ночь с тобой, это значит, что мы не будем спать. Беру тебя и профессионально иду гулять. Я надену свой костюм, тебе так нравится велюр. Ты нашла злого Юру среди самых лучших Юр. Я устраиваю рамс, ты ставишь шаг и мат. Ты даже и не знаешь, что наш сын не любит шоколад. Он как медведь, руками поедает сладкий мед. Мы смотрим на него, и между нами тает лед.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем.